Так, у нас два гості разом, Оржель і Слобожан. І, о, я бачу їх. Я не всіх їх бачу, бо в мене камери тут стоїть камери, і я не всіх бачу. Але, панове, давайте почнемо з пана Олександра Слобожана, якого я вже представив. Отже, дивіться, хто має відповідати? Уряд, там, центральна влада чи місцеві влади?
Ну, в питанні підготовки до опалювального сезону законодавство чітко розмежовує повноваження, і тут не можна так сказати, що або уряд, або місцева влада. Це їх спільна відповідальність. Існує декілька викликів. Відповідно, це найскладніший опалювальний сезон, ви правильно сказали. По-перше, в нас кожен опалювальний сезон стоїть питання щодо наявності обсягів газу. Друге, це таке важливе питання для муніципалітетів, так звана різниця в тарифах. Щоб тарифи не підвищувалися, треба дотувати ці підприємства теплопостачання, і це вже повністю відповідальність уряду, який має передбачити належне фінансування. Якщо ми говоримо про надзвичайні ситуації, а зараз я хотів би вам сказати, що більше 400 об'єктів критичної інфраструктури в Україні з початку широкомасштабної війни вони потребують або ремонту, або повного відновлення. Тобто систематично йде їх руйнування. І звісно, що це впливає на якість послуг. І тут самостійно муніципальна влада, звісно, справитися не може. І тут питання стоїть не тільки в грошах, відповідно, не тільки в забезпеченні резервними <clears throat> приладами, закупівля так званих мобільних котелень, закупівля генераторів. І тут і місцева влада зі своїх бюджетів закупляє це. Для цього були внесені зміни до постанови Кабміну, щоб це були першочерговими видатками. І міжнародні організації, я хотів би про це зазначити, тому що на багатьох об'єктах, наприклад, лікарні, наприклад, ви згадували, дуже вірно згадували, який має бути план, де будемо грітися. І от ще 22 серпня спільно з ДСНС правління нашої асоціації міст провели таке засідання, і муніципальна влада визначилася з такими місцями обігріву, ну, так званими тепловими пунктами.
Крім того, маючи це, ми закликали, чому говорили про перехід в онлайн режим в плані навчання. По-перше, це безпека дітей. По-друге, саме сфера освіти дошкільної, це дитячі садочки, загальносередні школи, позашкільної різноманітні заклади, там художні, спортивні і інші школи. Це та сфера на рівні міст, сіл і селищ, яка найбільше споживає енергоресурсів. Тому ми закликали перевести онлайн. І якраз таки ці заклади, по тій зворотній інформації з органів місцевого самоврядування, що ми отримали, спілкуючись з ДСНС, вони можуть стати такими точками для обігріву, для готування гарячої їжі. Ну і звісно.
Тепер, пан Олексій Оржель, не все, я не весь час буде говорити Олександр Слобожан. Дивіться, пане Олексію, міністр енергетики і довкілля. Я завжди дивувався такій назві, але не має значення. Пане Олексій, дивіться, а є такі місця, я не прошу, щоб ви показали пальцем на карті, де лежать оці запасні енерго, я не знаю, енергогенеруючі чи допоміжні енергогенеруючим потужностям. Ну, умовно кажучи, щось зламалося, щось прилетіло. І десь в Україні, в кожній області, ну так я собі так мрію, негайно хапають на машину, привезли, замінили, і знов є струм, знов є тепло, знов щось є. Таке десь є, такі роздуми десь є, такі запасні частини. Пане Олексій, будь ласка.
Доброго дня. Роздуми є, але реально наявність підтвердити не можу. Чому? Тому що говорили про це з квітня місяця, з березня місяця. Говорили про типове обладнання, яке має бути в запасі для того, щоб можна було ремонтувати. І дійсно мають бути такі логістичні центри, з яких дуже швидко можна перекинути з однієї точки на іншу необхідні запчастини, необхідні ремонтні фонди. Насправді є типове обладнання, трансформатори, є нетипове обладнання. Вони ж, терористи ці російські, знищують наші об'єкти генерації. Об'єкти генерації у нас побудовані ще за радянських часів відверто. Це є обладнання, яке виконано там в одиничній реалізації, і фактично це замовлення одиничне, і треба дуже довго чекати, щоб отримати це обладнання. Тому тут треба дуже серйозно ставитися до захисту наших об'єктів генерації. Запасних фондів і як такого, знаєте, як пожежники, як наші ДСНС працюють зараз проти обстрілів чи після обстрілів рашистів. А мають так працювати енергетики. Вони дійсно працюють зараз по-іншому, навіть задіють різні варіанти заміни мереж, зміни конфігурації мереж для того, щоб зменшити віялові відключення, зменшити можливість того, що наші українці сидять без електрики, а з часом без теплопостачання, що дуже критично. Давайте так відверто, є проблеми і на рівні міст, є проблеми і на рівні держави, і серйозні проблеми, але головна проблема, яку я для себе визначаю, і все ж таки про неї так погано говорять, рашисти, терористи знають нашу систему. Ми знаємо їх систему, вони знають нашу систему. А насправді понеділок вони били по об'єктам, які є критично важливими, але не такими об'єктами, по яким можна бити для того, щоб взагалі згасити Україну. У нас є високовольтні мережі, у нас є серйозна генерація, яка може бути під обстрілами. І це проблема, і тут треба дуже чітко визначити ці об'єкти для захисту нашого ППО, бо я боюся, що можливо, ми маємо готуватися до найгіршого. Ми розуміємо, що знов-таки це якісь кровожерливі ідіоти, терористи, як їх називати, ну, цих от рашистів. Але є ризик того, що під час опалювального сезону, саме коли буде йти теплоносій по системам теплозабезпечення, коли будуть працювати водоканали, коли буде мінус 15, рашисти можуть вдарити ще раз по критичній інфраструктурі, і це ризик того, що системи теплозабезпечення замерзнуть і можуть бути такі локальні Алчевські. І оці от модульні котельні, про які ми чули дуже багато, і про які Київ, на жаль, не закупив 50, а закупив лише 12, а взагалі у Україні має бути набагато більше цих котелень. Ці котельні не для того, щоб було комфортно в домівках українців, це для того, щоб теплоносій не замерз і щоб могли ремонтні бригади здійснити ремонт. І це якраз критичні моменти, до яких ми маємо готуватися, і пункти обігріву, і люди мають розуміти, що вони роблять, коли нема електричної енергії тиждень, 2 тижні, нема теплопостачання 3-5 днів. Алгоритм дій має бути абсолютно чіткий. І тут у мене окремо там бажання до уряду і до тих людей, які приймають рішення, все ж таки звернути увагу на маломобільних людей, людей, які не можуть собі допомогти в тих умовах, і вони мають от якраз з цими людьми працювати і давати їм варіанти дій у таких критичних ситуаціях.
Так. Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту довкілля 19-20 років, сказав. Я йому теж не дам говорити до кінця програми. Повертаємося до Олександра Слобожана, виконавчого директора Асоціації міст. А я такі абсурдні, може, ставлю питання, я не є фахівець, але є запаси, ну, умовно кажучи, У Львові вугілля. Да, бо у Львові чи дрова, тут в центрі міста, тут у всіх майже пічки якісь там, каміни, я не знаю. Тобто можна якось це використовувати. А скажімо, в Києві, може, треба якусь там, я не знаю, теж вугілля, є ТЕЦи якісь. Де, якщо ви кажете, що в школах можна організувати якісь там зігрівальні пункти, то там же треба, щоб в школі щось, щоб воно гріло щось в школі. То отакі речі, вони десь є, про це хтось думає, накопичує, чи що відбувається з цим по містах України, будь ласка.
Да, до речі, дуже правильне запитання. Я продовжу, коли ми говорили про обладнання ще влітку, безпосередньо я звертався до комітету профільного і говорив про те, що в резервному фонді треба передбачити 5 мільярдів гривень на закупівлю такого обладнання. Я продовжу тут тезу пана Олексія, тут я повністю погоджуюсь. На жаль, було передбачено 1,4 мільярди гривень, але на наступний бюджет, я сподіваюся, що зараз він найближчими тижнями буде прийнятий, вже передбачається 22,5 мільярди гривень. Але є питання швидкості проведення цих закупівель і швидкості доставки до тих муніципалітетів, які потребуватимуть такого обладнання. Другий момент. Ви абсолютно правильно говорите, є таке поняття, як резерви, і уряд поставив відповідне завдання державним структурам і напівкомерційним, комерційним, це накопичення запасів. І про мазут мова йшла, і про деревину, відповідна мова. Ну, я про газ мовчу, тут тема така, про яку багато говорили, скільки нам треба запасів газу. Насправді, муніципалітети тут мають обмежені, ну, якби можливості, виходячи з тих своїх наявних ресурсів і виходячи з організації роботи комунальних служб, так, звісно, кожен мер, кожні команди в виконкомах, вони формують такі запаси. Що я говорив про теплові пункти, що для початку треба визначитися, тобто кожен має знати, де в нього на території будуть знаходитись такі теплові пункти. Другий момент, скільки треба, порахувавши населення, скільки йому треба тих чи інших енергоносіїв. Ви правильно розділили їх. Наприклад, якщо ми говоримо про невеликі громади, там питання вирішуються з дровами, з альтернативними видами опалення. Якщо ми говоримо про величезні міста, про великі міста, то все місто альтернативкою ти не обігрієш. Тому тут якраз таки стратегічний запас формується з інших енергоносіїв, той же самий там газ, мазут, і інше. Навіть якщо встановлені генератори, а в нас є багато встановлених генераторів, особливо це стосується соціальних закладів, це стосується медичних закладів, і навіть якщо в таких пунктах обігріва встановити теж генератори заздалегідь, вони мають бути встановлені, то встане питання палива до них. І кожен муніципалітет формує такі, ну, будемо так говорити, стратегічні запаси, виходячи із чисельності населення. Але я вам хочу сказати, що на початку говорив, що ми, як Асоціація міст, ще влітку говорили про те, що необхідно збільшити фінансування і закупівлю оцього обладнання. І тому що вся територія України є під загрозою, немає ніяких безпечних зон. І 400 об'єктів, на які я звертав увагу, і вони будуть збільшуватися. Так, хочу віддати належне комунальникам, які дуже швидко відновлюють, але ресурс їх теж не безкінечний. І тут питання якраз закриття неба стоїть. І про те, що Олексій говорив, я хочу підтримати, як би ми не формували резервні лінії, як би ми не встановлювали яке обладнання, я вам хочу сказати, що зараз муніципалітети захищають ці такі трансформатори, інше, не буду розкривати, яким це чином робиться, але якщо не закрити небо, ці систематичні обстріли будуть продовжуватися.
Да, пане Олексію, дивіться, а є, от дивіться, я, наприклад, в підтримку пана Олександра скажу, що коли отут світла не було у Львові, ми зараз у Львові перебуваємо, то мені дуже було приємно, що я йшов вулицею і бачу, що біля аптек є генератори стоять і там випромінюють те, що треба, і в аптеках є світло. Але тільки біля аптек, <laughs> біля магазинів не було. Ну, але питання в іншому. Пане Олексій, дивіться, а є способи доставки? От, умовно кажучи, Київ. В Києві є газопостачання. А ми знаємо, що десь у нас під землею є досить багато газу. Ну, залежно багато, це залежно, яка зима. Якщо зима тепла, то газу вистачить, а якщо не тепла, то не вистачить. А його оці газопроводи, вони охороняються, вони десь і продовжуються там до Києва, до Полтави, до Львова, до Одеси, до Харкова. Тобто це все якби нормально. Якщо треба мазут, чи є мазутопроводи, чи є машини, в які може завантажити з якихось центрів розподілення цей мазут і відвести на ті великі міста і маленькі. Оця історія, вона якось когось цікавить, є якісь Спеціалісти, які алгоритми, цю логістику, які вибудовують і замовляють у уряду чи у когось, що нам треба 257 машин для того, щоб постачати мазут, 720, щоб бензин, газопроводи такі, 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 щоб газ йшов, вугілля також, ну і так далі, тому подібне. Ви мене розумієте, пане Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту довкілля з 19 по 20 роки. Будь ласка.
Ну, давайте розділимо. Все ж таки ті тимчасові генератори – це тимчасові рішення. Скоріш за все, ми, якщо буде дійсно критична ситуація, отримаємо відповідний підхід до розподілу палива, як ми отримали у березні, квітні, травні, коли спочатку отримали надзвичайники, наші служби, армія, тільки потім отримали прості українці. Так само буде якийсь пріоритет на паливо саме на генератори, на дизель, на бензин, якщо треба забезпечити якраз ці об'єкти. Газ набагато складніше, і газ – це наша об'єднана газотранспортна і газорозподільчі мережі. Вони рахуються, є баланси, є тиск в системі для того, щоб ви отримали газ у себе в домівках. І насправді це критичний момент. Ми входимо в 14 плюс мільярдів у газосховище, але ми маємо розуміти те, що рашисти, скоріш за все, відключать транспортування природнього газу. Це напряму впливає на наявність тиску в системі. У 2019 році такий ризик був, і був ризик об'єктивно замерзнути не тільки Європі, а й нам, зважаючи на те, що нема відповідного тиску. Я вам наведу реальний приклад, щоб було зрозуміло, і от вивчали там проблеми Сумської області, Чернігівської області, місто Чернігів. У нього є Чернігівська ТЕЦ. Вона завжди працювала на вугіллі антрацитове. Антрацитове вугілля. Відповідно, рашисти розбили, розбомбили забезпечення палива і паливне господарство. Тобто оцей конвеєр Нурія, яка забезпечила постачання вугілля, вона була знищена, причому так цілеспрямовано. В результаті Чернігівська ТЕЦ буде проходити на резервному паливі, яка ніколи цього раніше не проходила. А більше того, антрацит привезти неможливо, він або на окупованих територіях, або у нас заблоковані порти, і логістика дуже важка. Виходить так, що Чернігівська ТЕЦ, Чернігів не закольцоване. Що значить не закольцоване? Це значить, що якщо десь знищується джерело теплопостачання, то з іншої точки запитати вже споживача нема можливості, тому що нема кольця.
у мережі. Як результат, ніколи раніше Чернігівська ТЕЦ не працювала на резервному виді палива, ніколи система ще не працювала газопостачання на такий обсяг споживання. І ще один фактор можемо туди додати критичний, це якщо наша система українська буде працювати в реверсному режимі. Реверсний режим – це значить, що ми маємо із західних областей підняти з газосховищ і прокачати газ в іншу сторону. Щоб прокачати газ в іншу сторону, це колосальні витрати тому самого природнього газу на забезпечення тиску. І, відповідно, у нас на 14 плюс мільярдів, а там 13 плюс, навіть менше, 13. Якщо ми будемо забезпечувати роботу в реверсному режимі, в залежності від того, коли ми втрачаємо чи не втрачаємо транзит від рашистів. А далі газ, розбиті, тимчасово окуповані, зараз вже деокуповані території. Залишаються споживачі, їм потрібно забезпечити електропостачання, газопостачання. Давайте будемо відверті. Залишається мало людей, у яких не дуже є можливість заплатити, а інфраструктура має працювати на цих невеликі обсяги споживання цих людей. Величезна інфраструктура, яка побита, у якій є втрати, які треба ремонтувати, і в результаті треба подати туди і природний газ, і теплоносій. У людей розбиті під'їзди, у людей розбиті квартири, але вони не хочуть йти. Туди теплоносій не можна подавати. Але треба якось вирішувати, і це величезна проблема, на яку, на жаль, на сьогодні закривають очі. І якраз от мають бути плани, відверто мають бути плани, що в залежності від того, по якій з точок теплоносія, теплотраси потрапила рашистська ракета чи рашистський удар, людей треба мікрорайонами розуміти, куди вони йдуть на пункти обігріву, а куди вони з часом, можливо, і можуть бути переселені. Це критичні моменти, які треба відверто говорити, бо коли стане холодно і більше того будуть летіти ракети, людям треба алгоритм дій, план. І в даному випадку
Дякую моїм гостям. Вибачте, пане Олексій. Олексій Оржель, міністр енергетики, захисту довкілля 19-20 роки. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Намагалися ми пояснити, що непроста зима буде, і вона об'єктивно непроста. Чесно кажучи, я б ще говорив і говорив і говорив, бо